Я всіх вітаю, народ, мене звати Вова Спейс, ви на каналі космічного контенту. Ми продовжуємо грати House Flipper. І от, да, мої, як завжди, домашні улюбленці по старій добрій традиції перед записом всіх гладимо. То вже як традиція, то без того нікуди. Так. Погладили. Енерджайзер, давай. Котик. Ех, котики, котики, люблю котиків. Ти що розлігся? Ну, ну ладно, да, тобі можна. Та всім вам можна. Як я можу зігнати котика з того? Ну, ну як? Так. О, фіга собі, ти вже не влізаєш сюди, братан? Рекс. Погладити. Бля, знаєте, Рекс, то, знаєте, то... То абсолютно не оригінальне ім'я. Треба йому якесь оригінальне ім'я придумати. Навіть не знаю. Навіть не знаю. Треба, треба подумати, бо що то Рекс? То, ну, погодьте, це абсолютно не оригінально. Треба подумати. От, наприклад, от знову ж таки. Вот. Вася. Ну, Вася можна. Але знову ж таки. Це краще, ніж той. От той Energizer, наприклад. От Energizer це реально це оригінально. Чистюля. Теж оригінально. Де ж ви такі ще імена знає? Плям. Ну, плямка. Ну, знову ж таки, це от з зовнішністю зв'язано. Ну, знову ж таки, це може бути. Ну, ну і там другий котик. Ти, вроді би, на. Та, от Energizer, тому що він от енергійний. Слухняний. Ти що? Ні-ні-ні, ви той самий. Так, так, ні, щасливе ранчо. Ні-ні-ні. От мапа доручень. Farm Flipper, погнали. Ми зробили то. Перейдемо далі. Ну. Знову щось залагало, ну. Давай. О, у нас є ось це. На глибоку воду. О, лисичка, прикольно. Морсвальден... Мо... Бля. Морсвальден, як лісник хотів би проводити весь свій час в лісі. Але він має зосередитись на роботі, якщо вдома панує... Але як він має зосередитись на роботі, якщо вдома панує такий розгардіяж? Щастя, пан Вальден знає, що робити. Він найме спеціаліста. Звісно, що ніхто не зробить ремонт так добре, як він сам. О, ой, ой. Але зараз він мусить займатися іншими важливими справами. Потрібно надіятися, що все вдасться. Погнали. На глибоку воду. Погнали.
Моя дружина завжди хотіла, щоб у нас був басейн.
My wife always wanted us to have a swimming pool. It seems that her dreams have finally come true.
Здається, її мрія нарешті здійснилася.
Pipes in the basement have cracked and we're in deep water right now.
Нам прорвало трубу в підвалі, і зараз ми в глибокій воді.
Shouldn't be a huge problem for you.
Для тебе це не повинно бути великою проблемою.
Simply get rid of the water in the basement and renovate it.
Просто позбудься води і відремонтуй підвал.
I want it all neat and tidy.
Це має бути на відмінно.
I'd love to help, but I must deal with a fly dumping in the forest.
Я б залюбки допоміг, але хтось собі влаштував сміттєзвалище в лісі.
I take care of one here and a moment later, another pops up elsewhere.
Я позбавлюсь одного, а вже за момент знаходиться наступне.
Little bit like any old job.
На щось на зв'язок твоєї роботи, чи не так? Саме так, на глибоку воду. А то ж нормально, що музика грає така? Вона вроді би не мала би зараз грати. Ну, ладно. О, тепер все добре. Використай себе. І що ж таке? Інструменти. Інструменти, інструменти. Блять, вибери. Що? Які інструменти? Дрон? Дрон, дон, дон. Так, почекай, я вже забув управління. А де дрон? Садові ножниці, сокира. Може знову ж таки той... Ну, пише дрон. Я дрону не бачу тут. Почекай, йдемо сюди. Може тут, тут щось треба? Ні? М-м, почекай, дай я гляну. Задання. Кімната, кімната два. Що за дрон? Дон-дон. То гак, то не то. Може ма... Може... То? Ну то, на, да, да. Ні, я не знаю, чи то то мається на увазі. Але ми косимо. Треба. Хоча, в принципі, якщо того не треба робити, то може я того не буду робити. Маємо. Я то виріжу і так. Так, вроді як я покосив. Запис іде, да, запис іде. Вроді я покосив, от, до речі, от дрон. Погнали. Вітаю! Розблоковано інструмент. Тепер ти можеш фотографувати, поливати та оприскувати свої рослини за допомогою дрона. Потрібно просто вибрати його меню інструментів і дотриматися інструкцій в правому нижньому куті, блях. О, хо-хо-хо. Йо-майо, бляха, як воно лагає. А я бачу себе? А, жаль, ні.
До речі, так, поки я ото косив, дощ почав падати. Рух вверх. Вниз. Ззз. Літаємо нафіг. Давай вище трохи. Бля, ні, ну дрон то штука крута, до речі. Як це? Enter, да? Я не можу цього зробити. А що треба фотографувати? Воду на галерею, добре. А що мені сфотографувати треба? Я ж не знаю. Може нічого. Ну, почекай, може сам тут вот якби. Добре, можу вийти. Та, я можу вийти. Ні, ну прикольно. От дрон. Та от фігня. Тут ще от раз, два, три інструменти ще як мінімум буде, почекай. А, воно там теж. Добре. Погнали. У нас там в підвалі жопа твориться повніша. Ага. Во. Охо-хо-хо-хо-хо. От ти. Ох ти, бляха. Я не знаю, чи як я вмію плавати. Так, ні, почекай. Треба все робити грамотно, правда? Правда. Ммм, почекай, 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 почекай. Треба, може... Ні. А, почекай, блядь. Постав насос в підвалі і відкачай воду. Добре, де насос? Буль-буль-буль. Оп. Так, не, почекай, виходимо. Насос в гаражі нічого не треба. Насос. Насос, насос. А може... То, конечно, ні. М Може десь тут якраз я маю знайти його, ні? Я вмію дихати, блін. Во. Відкручуємо. То, напевно, треба було перше воду відкачати.
Так, давай. Ну такого я ще не робив в тій грі, блін. Давай, давай. Добре. З тим ми розібралися. Насос. Є? Ні, я тут не, не можу. А, мо? Ну да. Ні-ні-ні. Ясно. Значить, то просто ще отут от треба нажати, да? Погнали. Все, водичка спадає потрошки, потрошки. Ще то все треба прибрати. Ну, ну давай, погнали. Ей, нафіг. Тут капздець. Шесть. Мусор я весь прибрав. Доска, то, так, то ні. То. Почекай. То треба, та. То все продає. Можна зразу тикати, тому то, що не треба продавати, воно не продасть. Насос ще ні. То ні. Краще цього не робити, ну да. Я вже майже все попав. Давай, ну, ну ще попади, блін, потом. Так. Поміняти сходи. То теж так от. Давай. А які тобі треба? Які ти хочеш? Чорні. Давай. Не лень щось якось заморочуватись, пофарбуй кольорами. Почекай пофарбувати, блядь, мені то почистити все треба. Фарбувати, блін. Розумієш, захотілося, блін, меду, да? Треба перше почистити. Тоді вже фарбувати, блін. Почорнівши, бля. Збереження пройшло. Ай, от тобі підвальчик, блін.
Тут. Щось. Почекай, а де? А, во. Так, вроді би я. Прибрати сміття, почистити забруднення. Є, да, продати. Все, от тепер можна фарбувати. Білий колір. Стелю. Боже, невже ми стелю фарбувати будемо? Нормально. Невже стеля? Офігеть. Мені і разу в тій грі не малювали. Я все думав, коли, блядь, той день настане нафіг. От він настав нафіг. Так. Тихо, тихо. А, не критично. Поняв. Так. Так. Що то таке? Типа вентиляція. Давай. Так. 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 Можна зм... О, вот, такий великий квадрат давай. О. Закінчилось. Блін. Так. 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 Блін. А стіни типа такі мають бути, да? Чи їх теж зараз обробляти треба? Я гляну. От да, походу, і купити предмет. Погнали. О, во, да, все добре. От. Та, нас вже можна забрати. То ми продаємо. Погнали? Так. Стелаж Паксон двісті на двісті п'ятдесят, погнали. Сюди.
Є. Не один, ну да. Тихо, тихо, тихо. Що таке? Що воно? А воно... Почекай. В смислі? А чого? Почекай. Тут ж нічого нема. А, почекай. То, то продати треба? Ні. А. Поняв. Поняв. Поняв, прийняв. Добре, давай тоді тако. Так, тут є все, да. В... Буржуйка, да. Пічка буржуйка. Я навіть не знаю. Ну давай отут. Добре. Там, да, типа дрова. Логічно тут. О, бочка Беррі, хорош, блін. От дід, бляха, ми від бабки, да, буде приходити ховатися пити, блін. Красава. Сапка. Сапку ми тут кладемо. Граблі. Граблі, граблі, не знаю, правильно. Якщо не засуджуйте на. Так. Це що? Правильно. Машинка. Давай. Давай тут. Хоп, хоп. Там, по-моєму, одна музика, блядь, наклалась на другу. Ну да ладно. Той ящик ми кладемо сюди. <coughs> Ще такий ящик теж. Ні, ні. О. Так, вроде бы все, да? Блядь, ні, ще один. Письмовий стіл. Письмовий стіл буду запитати нафіга, ну ладно. Так, блядь, де я його покладу? Значить, як ми, ми, блядь, да, ми по-мудрому зробимо. Ми ото сюди перемістимо. Нафіг воно тут буде. Так.
Так. А письмовий стіл, да, у нас буде отут. Чекай, кого? Вот, так він має бути. Правда, на що він тут здався, я не знаю. Раді. О, блядь. Почекай. Коля може вибрати. Таке си... Блядь. Чекай. Як в... О. Біле. Що, діду голова. Давай, давай, да, гламурне таке для бабки то скоріше, да. Щось чути? Да, щось є, ладно. Лампа. Лампа, лампа. Добре. На крісло, на... Сидіти треба ж десь. Так, зараз пральну машинку ми встановимо. Модуль панелі інструментів тут давай. Ще один модуль. Тут. От дід буде втікати сюди на гараж. Від бабки, коли вона буде задовбувати його. Так, то сюди. То сюди. І що це у нас? Ящик. О, ящичок великий. Давай тут. Ну і пральна машинка. Встановлюй. Там реально одна музика наклалась на іншу. Нормально. Давай, давай. Оп. А, блядь, ще попади. Так. Ай. Оп. Оп. Є. Все? Всі завдання, все? Я на сто відсотків. П'ять. Шість. Все. То було не так і довго вже. Вот. О. Я такий, блядь, ці чорні сходи, конечно, ну ладно. О, бач? Супер, супер.
Вот. Та народ. О, хрена ти Копперфільд, бляха, з повітря появився. У мене двадцять п'ять майже з половиною лямів. Нормально, так нормально. Підписуйтесь, народ. Будемо закінчувати. Це був House Flipper, Farm Flipper. Ставте лайки. Всім удачі. Пока.